Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І ось 11 згромадилось на Оливній горі, де Ісус дав настанови, поблагословив їх і сам вознісся на небо. Може, ми ніколи, коли розважаємо це свято Вознесіння Господнє, не застановлялися над тим словом 11. 11 та й 11. Але чому не 12? Адже ж є 12 поколінь Ізраїля. Було 12 апостолів. Де ще один подівся? Чому він не на Оливній горі? Чому він не є свідком Вознесіння Господнього на небо? Чи він стане спадкоємцем того місця, яке сьогодні Ісус іде, щоби приготувати для них, та й зрештою для кожного із нас? Його немає серед них. Він вибрав інший шлях, іншу дорогу, іншого Бога, іншого Христа. Це був Юда Іскаріотський. І тому 11. Вже після сошестя Святого Духа до них ще один добавиться Матій. Але сьогодні лише 11. Дорогі брати і сестри, це таке тривожне число. Когось бракує і забракне його в небі. І чи сьогодні, дорогі мої, коли Ісус Христос іде приготувати нам місце, це не байка. Ми читаємо в інших євангелистів, як Ісус каже: «Іду до Отця мого, Отця вашого, Бога мого і Бога вашого, щоб приготувати вам місце. Якщо би це було не так, я би вам сказав. Я би вам сказав, що нема там ніякого місця для вас, для людей. Там є тільки місце для мене, для Небесного Отця мого. Якщо б не існувало небо, я би вам сказав. Якщо був би рай на землі, я би сказав вам про це. Тут собі громадьте, тут собі збирайте, тут собі насолоджуйтесь, бо тут є рай. Ні.
Та земля була і буде споконвічно долиною сліз. Не шукайте щастя на землі. Воно, якщо є, то воно так, знаєте, дуже миттєве, хвилеве. Але Ісус каже, йду приготувати вам місце. Я так розважаю в ті дні Вознесіння Господнього, маємо по презенти. Думаю, Боже, Боже, як ти вміло готуєш місце для людини на землі. Спочатку тут, на землі, готував місце. Ні, не в стайні ти народишся, людину. Ні, не будеш бідувати. Бог не сотворить спочатку землі людину і скаже, маєш сапку, йди собі, порпай землю, нехай тобі щось вродить. Що собі насадиш, то будеш мати. Дерева, квіти – твоя справа. Ні. Але Бог засвітив то сонце, зорі вночі, місяць. Бог відділив землю від води, води наповнив рибою, землю птацтвом небесним, квітами, садами і звірями. Бог так чудово вдів ту землю. І коли земля була готова, то щось подібно, дорогі мої, коли мати носить під серцем дитину і вже знає, була на УЗІ, що буде дівчинка чи хлопчик, і вже готують кімнату. Якщо дівчинка в рожевий колір, купляє спеціальну коляску, її приодівають, буде дівчинка. Всі готуються до тої урочистості. І так само Бог, коли сотворив Адама, Він приготував ту землю. А що ти приготувала Богові людину? Уяви собі, тебе запросила якась поважна людина на весілля, на якусь імпрезу, ти прийшов, тебе зустрічають, музики грають, так як на весіллі, музиканти вітають новоприбулих гостей. Тобі дають поважне місце в ресторані, все смачно, все просто вишукано. А коли вже ти зібрався додому, тобі ще пакунок додому. А на другий день тебе запрошують на поправини. Але, дорогі мої, коли прийшла до тебе імпреза, і коли ти запросив тих гостей, і ти їм приготував стайню, ніякої їжі, ніякого тепла, ніякого музиканти вітають новоприбулих гостей, а просто стайня. Так, людина приготувала місце Богові в стайні.
І то, якби приготувала в стайні місце, я розумію. Ти знаєш, Боже, нема місця в хаті, бо там живуть люди, які заплатили гроші. Для тебе немає місця. Ну я хоч скоренько приберу ту стайню. Заберу той гній від худоби, повитираю ту павутину, мінімально принесу патиків, щоб було вам тепло. Ніц! Навіть не показала керунок, там є печера, там собі примістіться. Це Йосиф знайшов. Бо Йосиф походив з Вифлеєму, він знав ту околицю і знав, пам'ятав, що як був ще хлопчиком, там, в тій печері за Вифлеємом, вони ховали вівці від дощу, від негоди. Ходи, Марія, я знаю місце для нас. Назарет не був нічим ліпшим, що може бути доброго з Назарету. А коли вже ходив між людьми, коли чинив їм діла милосердя і любові, коли чинив чуда і дарував людям радість, хіба то не є радість, коли людина паралізована, коли це є тяжкий хрест для родини, а Ісус каже: встань! І людина приносить радість, чи сліпі, чи криві, чи навіть радість для того батька Яїра, чи для тої вдови, коли воскресив її сина. То часто, коли люди верталися додому після проповіді Ісуса, мали теплу вечерю, тепле ліжко м'яке, а Ісус ночував під голим небом, де птиці небесні мають гнізда. І мимо того Він любить нас. Мимо того Він йде сьогодні до Отця і каже: я йду приготувати вам місце. Бо кінець життя Ісуса не був кращий. Самі знаєте, які Він переніс тортури, лежав в чужому гробі. І на кінець, дорогі мої, навіть коли воскрес із мертвих, навіть знов ті самі апостоли не йняли йому віри. Гарна та пісня, не було місця для тебе. Не було місця. Але мимо того, любов, вона диктує свої правила. Правила Ісусового серця є в тому, що Він іде до Бога, іде приготувати нам місце. Як Він це робить в небі? Чи всі будемо мати однакові місця? Чи буде якась різниця між тими місцями? Комусь буде краще, комусь буде трошки інакше, хтось буде ближче до Бога, хтось буде дальше від Бога. Певно, що буде різниця, і то велика. Про це говорить святий апостол Павло такими словами: зоря від зорі різниця блиском. Так само буде у воскресінні мертвих, як зірка від зірки різниця. І так само Бог порізнить кожну людину.
Коли запитали святу Катерину Сієнську в небі, якщо би можна було щось просити в небі, що би ти просила? А вона каже, я би попросила в Бога, щоб Він спустив мене на землю, щоб наклав на мене муки і терпіння, хрести і зневаги людей, бо це є скарб в очах Божих, бо терпіння, воно зближує нас до Бога, зближує нас до Його маєстату. Терпінням вашим спасете душі ваші, терпіння, воно оздоблює той трон, який Бог тобі готує. Терпіння – це є немов ті інструменти, ті стаместки, якими Бог виробляє і готує тобі місце. І вона каже, я готова терпіти щосекунди, навіть 1000 років на землі, аби тільки на 1 метр бути ближчим до Божого трону. На 1 метр бути ближчим. І тому, найдорожчі мої браті і сестри, коли Бог нам готує місце, то Він дивиться на нас. Ми ж йому в тому помагаємо. Він не хоче все робити сам, хватить. Сам сотворив світ, сам відкупив світ, хватить людину, поможи йому. Він міг би наліпити, хіба тут, на тій планеті Земля, бракує тої глини, щоб натворити, наліпити нових людей, нових Адамів і Євів, хватає тої землі. Але ні, ти маєш бути співтворцем, бо Бог, ти даєш плоть. Чоловік і жінка, ростіть, множтеся, наповняйте землю. Бог дає душу, і ви, люди, є співтворцями з Богом. І Бог хоче, щоб ми співділали разом з Ним. Щоб ми не просто собі склали руки і чекали, як Бог прийде нас спасати, і як один казав, на землі все, що треба, а по смерті брик до неба. Так брик не буде. Можна брикнути тільки в іншу сторону. І тут ми допомагаємо Богові, Бог дивиться на нас. Наскільки ти людину оздоблюєш то своє місце там в домі Отця, наскільки ти готуєш те своє місце, наскільки ти стараєшся. Бог рахує молитви, які є для нас тягарем. Бог рахує твої жертви. Бог рахує кожну гривню, яку даєш бідному чи на армію. Бог це все рахує. З яким серцем ти це робиш? Бог рахує, з яким серцем ти прощаєш. Бог саме зі серцем, не з язиком, бо наш язик – то є брехло. Воно часто в сповіді бреше, що прощаю, но то не так. Бог рахує кожен крок, коли ти йдеш до церкви, чи на маївку, чи ревівку. Бог це все рахує, кожну жертву.
І ти в такий спосіб, дорога людино, допомагаєш Богові робити собі місце там на небі. Так, дорогі мої браті і сестри, якщо зайти до оперного театру, я признаюся чесно, я час від часу ходжу в оперний театр. Мене запрошує наш парафіянин, який там грає головну роль. Отче, прийдіть на виставу. Я ходжу. Не раз релігійні вистави, не раз світська, але мені цікаво. Не раз він каже, заберіть собі свій білет на касі. Я приходжу, кажу прізвище, дають мені білет. Я не знаю, куди йти, але мені показують люди. Ось це туди, на другий поверх, ваше місце там 15. Тут сідайте, це ваше місце. Я можу казати, але тут нічого не видно. Тут хіба може чути. Ну так, але по білеті це ваше місце і крапка. І ви знаєте, що подивитися, перші ряди така ціна, другі ряди менша, а десь там на балконі в самому кінці коштує копійки. А заплатив копійки, маєш, що маєш. А до чого я це говорю? Так само і в небі. Чим більша ціна, тим ближче до сцени, тим ближче до Бога. Чим меншу ціну платиш тут, вибачай, якщо потрапимо до неба, десь там, можливо, в самому кінці. І тому, дорогі мої брати і сестри, розважаючи ті дні про Вознесіння, навіть сьогодні маємо тих 318 святих отців церкви Першого Нікейського собору 325 року, які зібралися, щоб сказати, що ми є всі одно, бо Арій, священик, сказав, що Ісус не є Бог. І Миколай його на тому соборі вдарив в обличчя і каже, як ти можеш? Подивись на наші плечі, тут половина отців сиділи в тюрмі, половина не має членів тіла, бо жертвували за Ісуса, за Бога, а ти так легко своїм язиком забираєш від Нього то божество. І всі отці церкви, 318 святих отців, одноголосно сказали, Ісус є Бог. І сьогодні, так можна сказати, є день народження символа віри. Вірою у єдиного Бога, Отця Вседержителя, те, що будемо молитися сьогодні на службі Божій. Дорога душа християнська, віддаємо Богові своє серце, любімо Христа, віддаємо Богові любов за любов.
Готуйте йому найкраще місце в світі, а Богові є найкраще не в золотих рамках, не в золотих кивотах, не в золотих позолочених церквах. Богові є краще в твоєму серці. Хай воно буде не золоте, хай воно буде звичайне, але хай воно буде повне любові до Господа Бога. Готуйте Христові місце, а Він колись приготує місце вам. І дай Боже, якщо в твоїй сім'ї, твоїх членів родини є 15 людей, чи 20, чи 7, дай Боже, щоби не шестеро, не 14, але щоби ви всі 15 зібралися на тій Оливній горі і пішли разом до Небесного Отця по вічну нагороду, щоби нікого, так як сьогодні бракує того одного учня, щоби нікого не забракло в небі з твоїх рідних. Амінь.